В неї почалася температура тридцять вісім і п'ять. В неї зниження апетиту почалось, вона стала так квола, вона, ну, ну от, яка вона була двадцять другого і яка вона була двадцять третього, це, ну, дві різні дитини. Я зателефонував лікарю, повідомив, що так і так. Він сказав, що це природньо, так може бути після вакцини. Вона плакала, вона не могла заспокоїтись, вона не спала, вона не їла. Я зателефонував зранку лікарю, кажу, надо, ну, він назначив огляд, не, не розумію, чому не на ранок, сказав прийти о шістнадцятій нуль нуль. Ми прийшли, він оглянув її, побачив, ну, я побачив навіть по лікарю, що він злякався. Ну, вона була бліда, вона важко дихала. І він нам виписав направлення на стаціонарну владу, на, ну, в дитячу лікарню.